Задля посилення економічного співробітництва між Житомирською областю та Малайзією Житомир відвідав надзвичайний та повноважний посол Малайзії в Україні пан Чуа Теонгбан. Під час зустрічі з головою Житомирської обласної державної адміністрації Сидором Кізіном малазійський посол розповів, що найголовнішою ціллю його візиту до Житомира є відвідини кондитерської фабрики Ж Л, яка представляє великий інтерес для малазійців.
Which is used in a chocolate factory. We produce a lot.
Я знаю, що ви для виробництва шоколаду та інших продуктів харчування використовуєте пальмову олію, какао-боби різних сортів та інші інгредієнти, якими багата Малайзія. Саме тому мені цікаво, яка ситуація в кондитерській промисловості, що саме має найбільший попит на вашому місцевому ринку. Також цікаво дізнатися, що ви можете запропонувати Малайзії.
To survey the market.
У свою чергу голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін зазначив, що успішне проведення реформ в Малайзії є гарним прикладом для України. Саме тому варто було б активніше обмінюватися досвідом між чиновниками обох країн.
Наприклад, от ті речі, які ви робите, реєстрація підприємства за одну годину, реєстрація акціонерного товариства за один день. Ну, для нас це недосяжні мрії поки що, але у нас є хороший приклад вашої країни, і тому е, ну, нам є багато чого повчитись. Дуже корисно було би, е, щоб і наші чиновники е, якось так, ну, співпрацю і кооперацію, можливо, візити е, до, там, до вашої країни, ваші до, на, до нас.
Наостанок дипломати обмінялися подарунками, під час чого Чуа Тенгбан побажав житомирським чиновникам зробити все можливе для того, щоб бізнес на теренах області був більш безпечним. Також, на його думку, щоб отримати інвестиції, потрібно проводити більш активну інформаційну роботу з потенційними інвесторами, а не чекати, що бізнесмени самі прийдуть зі своїми грошима на терени області. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц-Т В, телеканал С К.